Юрій Миколайович, дякую вам за гру. Оцініть, будь ласка, результат. Він справедливий чи несправедливий?
Ні, ну в таких э, матчах якби <laughs> не должна решаться лотерея ставити одинадцятиметровий, тим, тим более ми побачили по, так сказать, видео, что там непонятно вообще, м, попав мяч, не попав в руку. Ну це таке, по- поэтому сама квалификация судейства очень невысокого уровня была, к сожалению. Вот, поэтому, ну что, принять для нас очень, как бы, горький результат. Но ничего, надо выправляться, все равно есть фрагменты, все равно молодая команда, тут надо время. Хотя у меня претензий ніяких е, к хлопцям немає, дуже старались, дуже терпіли. То, что соперник, ну, мы ожидали, ну, оно, в принципе, ничего не ожидало. Ну, видите, решил такой э, момент э, степени игры, поэтому обидно.
Оцініть, будь ласка, гру. Чи погоджується з тим, що матч був приблизно рівним?
Ну, можливо, ви інший футбол бачили. Скільки моментів створили в Чернігів, я думаю, сім-вісім. А команда суперника, да, добре грала, але створила два гольових моменти. Тому я не погоджу, що він був рівним.
Добре, а от колись у Вінниці грав Фідосов, такий гравець, він зараз у вас був відсутній в заявці. З чим це пов'язано?
Е, На жаль, пов'язано з травмою. Там досить серйозний розрив задньої поверхні бедра. Я дуже сподіваюся, що за три-чотири тижні він може нам допомогти.
В цьому сезоні ваша команда серед лідерів. Яку маєте задачу на сезон, що плануєте?
Поки що на цей етап змагань нам керівництво поставило завдання потрапити в першу трійку. Якщо ми потрапимо, тоді, можливо, взимку будуть якісь зміни або корективи з планів.
А як взагалі змінилася команда в сезоні, наскільки вона підсилилася?
Ну, добре, що ми змогли залишити всіх футболістів, ті, що грали в першій лізі, плюс додали чотири футболіста, <clears throat> два з яких до того в нас грали, і два футболісти, які виграли другу лігу, Татаренка і Порохня, вони чернігівські, тому що ви маєте знати, що акцент в нас грають тільки чернігівські хлопці, тому ми можемо проводити селекцію виключно з футболістів Чернігівської області.
Ну, взагалі матч відбувався в саму спеку, от на штучному полі. Чи часто вам доводиться грати, наскільки це взагалі можна грати?
На жаль, часто, тому що в нашому місті залишилось тільки один стадіон, і ми проводимо так само на штучному покритті домашні матчі. Тренуємось на траві, проводимо штучно. Я дуже розумію команду суперника, і нам воно заважає. На жаль, це поля не для професійного футболу.
Колеги, запитання? Немає? Ну тоді дякуємо за.
Дякую вам.